Рада всіх вітати на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! Всі, хто приєднався до нашої спільноти, вам велике вітання. Хотіла показати свої нові покупки, новиночки в колекцію. Всього дві знахідки, але досить гарні та цікаві. Ось вам хочу показати таке чудове скляне блюдо, оселедниця в формі риби. Давно мріяла про таку. Кобальтовий посуд я теж збираю і хотілося мені мати таку рибку. Ось трапилася мені в телеграм-каналі, то, бачите, я й придбала. Досить величеньке воно, можна і для рибки, можна і для якихось закусок, як прийдеться. На звороті тут на дні такі пухирці, видно, щоб стояла міцненько, не ковзала. Тож така чудова скляночка в мою колекцію. І ось така краса до мене приїхала з Харкова. Це на O L X я знайшла, натрапила. І тут чудовий ручний розпис іпомея, або, як кажуть, кручений панич у нас. Він росте майже в кожному дворі, в'ється попід заборами, по якихось опорах, дуже гарно виглядає влітку. І ось таке величеньке блюдо. Я думала оселедниця, але все-таки для гарячого. Досить велике воно. І хочу вам показати клеймо. Ось таке наш півник, наші чудові буди. А купила я ці предмети не просто так, бо в мене вже дещо від них є. Зараз я виставлю і вам покажу. Тепер ось подивіться, я виставила, що в мене було до цих предметів. І, бачите, збирається сервіз столовий із цією іпомеєю. І є два блюда у формі рибки. Це я колись вам показувала цей сервіз, я його теж намагаюся збирати. Ось такий є супниця, є соусник і є ось така, це вже дійсно оселедниця. Ось цю оселедницю, саму першу, я колись придбала на нашій барахолці. Дуже вона мені сподобалася. Чудовий ручний розпис, гарні квіти. І ось, бачите, так потрошку, дуже повільно, але все-таки сервіз збирається. Хочу його зібрати. Він мені такий літній, якраз сісти у альтанці, ну, на дворі, з сім'єю, з родиною чи з друзями, і якраз якісь літні страви скуштувати. І ще отака рибка є. Теж колись придбала в Інстаграм, вона в мене Була одна і, бачите, до пари придбала ще й оцю синеньку. Тож, збирається краса, люблю я скляний посуд і користуюся, і колекціоную. Чудові скляночки кольорові радують мене і прикрашають наші буденні дні. Ось такі гарні вам предмети хотіла вам показати. Замовила трішки посилочок, бо барахолка поки відпочиває, тож чекаю і скоро вам теж покажу. Всім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей, до побачення!